Я як від тебе не чую, підготували машину під викуп дві тисячі доларів, дві з половиною, пофарбували в круг. Але для водія ціна не помінялась. Нафіга ти це робиш?
Дивись, ну в будь-якому випадку кожен автомобіль старіє. Ми віддаємо водителю гарний автомобіль. І на протязі трьох років він точно так же підтримується. Десь водій причесав, є або страховка, або заганяється машина за покраску. Тобто ми робимо, щоб автомобіль три роки був ідеальний, щоб не говорили, що взяв машину на викуп, через три роки в тебе відро з болтами. Так не буде з цими автомобілями по тій причині, що автомобіль в обов'язковому порядку постійно обслуговується на наших сервісах. Він може обслуговуватися і на сервісах наших партнерів, які викуповують машини. Але якщо він не пройде там раз там, в місяць а, перевірку менеджера, він при принудительному порядку поїде а, на наш сервіс і там йому все замінять, те, що потрібно. А він вже буде за цей ремонт платити. І в нього буде гарний автомобіль на протязі всього часу. І ці автомобілі, які у наших водіїв, їх можна просто подивитися, що вони реально в гарному стані. Робимо такі і так підтримуємо. У нас найкращі умови оренди з правом викупа, в шапці профіля номер телефону.